Коли йшла за Ісусом велика сила народу, Він обернувся до них і мовив: коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька і матір, жінку, дітей, братів, сестер, та ще і своє життя, не може бути моїм учнем. Хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Хто бо з вас, коли захоче будувати башту, не сяде перш, не обрахує видатків, чи має чим докінчити, щоби часом не поставить підвалину і не зможе скінчити. Усе, що бачитимуть те, не почали сміятися з нього, кажучи: цей чоловік узався будувати та не міг закінчити. Або який цар, ідучи війною на іншого царя, не сяде перш і не обміркує, чи може з 10 тисячами стати проти того, хто йде із 20 тисячами на нього. Коли ж не зможе, як той ще далеко шле посольство і просить миру, той і кожний з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Сіль річ добра, але коли сіль звітріє, чим її приправити? Ні в землю, ні на гній вона більше не придатна, її геть викидають. І хто має вуха слухати, хай слухає.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Один раз, коли за Ісусом йшла така сила народу, Він обертається до них і каже: хто хоче йти за мною, хай зненавидить свого батька, матір, всіх геть лишить, а йде за мною. І всі так стали і думають, що це він таке каже? А Христос побачив, що оце от, він добре євангелист передає, оце стадо, так? Стадо, як вівці, йдуть за ним. Бо тому що хтось учув, хтось не дочув. Слухай, там є такий товариш, всіх оздоровлює, слухай, та йдемо подивимося, то треба всі подивитися, то і видовище, то і цікаво. Просто любителі театру, так? Ідуть за Христом. І Христос хотів таких відсіяти. Слава Богу, що серед нас таких нема, правда?
Ми ж не йдемо за Богом, щоб побачити якийсь театр, якусь сенсацію. Ми йдемо, щоб спасти своє життя і спасти життя іншим. Ми йдемо за Христом, щоб в першу чергу змінити себе, щоб, побачивши, відчувши, як відбуваються в мені зміни, з тим самим принципом, прийомом і способом йти до інших, щоб і їх міняти. Чому Христос так каже і звертає такі серйозні слова, які нас часом лякають? Хто приходить до мене і не зненавидить свого батька, матір, жінку, дітей, братів, сестер, і ще і своє життя, не може бути моїм учнем. Ви можете бути учнем Ісуса Христа? Ви можете зневажити батька, матір, дітей, братів, сестер і ще своє життя, щоб стати учнем Христа. Тут Христос показує іменно саму розстановку пріоритетів, що для нас є важне. Чи вміємо ми розкладати пріоритети? Що то значить розкладати пріоритети? Що для мене на першому місці? Як я збираюся на весілля, що для мене на першому місці? Для мене важливо, як я буду виглядати, в що я одягнуся, скільки я маю покласти в конверт, щоб привітати молодого чи молоду, залежно до кого ти є запрошений. Які я слова привітання маю сказати молодим? Що для мене найважніше в цьому місці? Я йду до школи, посилаю дітей до школи. Що мені саме важливо? Щоб дитина моя приносила всі добрі оцінки 10, 12 бажано. Що для мене важливо? Чи важніша оцінка, чи важніші знання? Христос учить нас, щоб ми вміли розставляти оці пріоритети. Бо часом через те, що ми не вміємо ставити на перше місце те, що є важніше, ми самі собі робимо шкоду. Ми не можемо бути учнями Ісуса Христа. А хто то є учень? Учень є той, хто слухає. Учень є той, хто вчиться. Учень є той, хто визнає свого вчителя за авторитет.
Хто для вас у сьогоднішній день є авторитетом? Хто? Чиє слово для вас має значення, яке ви, послухавши, так і поступите? Де сьогодні <clears throat> оті правдиві сини і дочки українського народу? Так як колись були отими провідниками і тими носіями української культури Тарас Григорович Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. Це ті, яких слухали, які наповняли нас українством, які наповняли нас патріотизмом. І скажу вам відверто, сьогодні таких є дуже багато. Але біда, що ми виносимо наперед трохи друге. Тому Христос каже, як ви то все не відкинете, все, що не потріб, не можете бути моїм учнем. Як, Господи? Ну та як мій тато, моя мама, мої брати, це є непотріб? Як я можу то відкинути? Як я можу то зневажити? Христос каже, якщо ти не вмієш розкласти цінність, значення науки, бо я тобі кажу про слово, яке до тебе говорю, щоб моє слово було важніше від тата, від мами, від брата, від сестри. Щоб моє слово, яке я тобі кажу, моя наука пробуджувала в тобі віру, а не предмет спору. Скільки сварок почалося у ваших сім'ях через ваші родинні непорозуміння? Не будеш ти з чужою невідомою тобі людиною про щось сварити. А з татом, і з мамою, з сестрою, з братом так. Бо тому що то слово, яке він тобі каже, а ти йому, для вас важніше від Слова Божого. Ви не можете бути учнями Христа, якщо у вас вдома є сварки, як ви не годні си помирити. А через що? Через те, що Бог для вас не має значення. Йой, отче, ви думаєте, немає для Бог для вас значення. Слово Боже не має для вас значення, бо тому що ви посварилися, ви не говорите, ви не можете помиритися, ви не можете зробити крок примирення. Пусті ваші слова, марне ваше життя. Тому слова Ісуса є дуже важні і значущі, коли Він обернувся до народу і побачив то стадо, Просто сунуть за ним, щоб щось побачити, якесь чудо, якесь диво, щоб потім розказувати, ти видів, а я там був. І часом розповідання про себе, що я десь там був, таке важне, що навіть не важно, що там був Ісус Христос, але я там був, я стояв на тім місці, я був майже спереду, я тримав того чоловіка за руку, якого оздоровили, і перетягає на себе чужі здобутки. Добре, що ви на себе не перетягаєте чужі здобутки. Ви ніколи не кажете, то я зробив, то я досягнув. А завжди кажете, що ми разом зробили. Але декотрі кажуть, що то він спасає світ. Декотрі говорять, що якби не він, то у цій сім'ї нічого би не було. Якби не я, то в цій сім'ї не було би нічого. Мій тато казав, як я умру, то будете каміння гризти. Він за все дбав. Він думав, що як його не стане, все завалить, все пропаде. І тому ще раз, коли хто приходить до мене і не поставить мене на перше місце і не зненавидить свого батька, матір, братів, сестер, той не може бути моїм учнем. То має вуха слухати, нехай слухає. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!